Всім привітик! З вами барахольщик Андрій. У мене на каналі ви, як завжди, можете побачити огляди, по чому і що я куплю на барахолках, деколи в ломбардах, і по яким цінам це в подальшому можна буде перепродати. Так, сьогодні ми будемо робити огляд по товарам за минулу барахолку, за, за дві барахолки, тому що минулого тижня не було що виставляти. Точніше, відео не було, огляд на що робити, дуже мало було товару. Да і цей тиждень толком практично нічого не було цікавого, але вкупу взяти і той, і цей тиждень, і в ітогі трошки набереться, що вам показати. Так, сьогодні ми на фоні прапору знаходимося майже за містом. Ось така от у нас пам'ятник перемоги. Величезний монумент. Це у нас, можна сказати, вже заміський парк, дендропарк. Якось так він, по-моєму, колись називався, буде видно чи ні. Що у нас тут пише? Е, дуже далеко. Не фокусується, на жаль, да? Ну, в общем. В общем, катаємося, ми катаємося. А катаємося ми на ось такому свіже прикупленому велосипедику. Cannondale, вроді як американець. Придбав його, тому що старий вже був взагалі, блін, більше тільки мучення, чим задоволення. Як можемо побачити, у нас в місті навіть є Макдональдс. Наразі це перший. Але я так думаю, що він пользується популярністю. Я там ні разу не був, тому що мені ця тема не цікава. Ось такий у нас парк для культурного відпочинку цікавий, приємний, викошені газони. Зараз їду до майстра по годинникам. Буду здавати йому цілий пакет годинників, які треба поремонтувати, щоб в подальшому їх виставити на продаж. І так, всі, хто на моєму каналі перший раз, прошу вас одразу підписатися, щоб, ну, щоб розвивався канал. Буду всім дуже вдячний за підтримку вашим лайком. А також не забуваємо натиснути дзвіночок, щоб в подальшому не забувати і не пропускати мої наступні відео. І так, погнали до огляду.
Всім цікавого перегляду. Полетіли. Все, ми вже вдома і зараз будемо робити огляд на те, що нам довелося і попалося. В общем, прикупити на барахолочці, трошки в ломбарді, ще деякі бонуси. Теж це все покажу, все розкажу. Завжди. Кішка Масяня, яка надулася як сич на погоду. Похолодало трошки, вимкнули опалення. Вона недовольна, їй холодно, да, Мася? Чи пойдет? Ех, Мася, Мася. До огляду. Ось така от у нас непогана купка. Доволі непоганого товару. Все зараз по порядку розкажу. І про бонуси окремо. А з бонусів у нас ось таких от два предмета. Відеокамера Sony на міні-касетах. Sony Handycam, лінзи Carl Zeiss в чудовому, в доволі класному стані. Готова вже, в принципі, до продажу. Чуть-чуть її протерти треба. Абсолютно повний комплект. Там класний чехол, зарядка, купа касет, які можна буде, в принципі, або постирати, або... Ну, не, не або, а їх дійсно треба буде постирати. Там записи, які нікому не потрібні. В принципі, покупателям, як мінімум. Ось така камера, вона справна. Єдиний мінус, що дуже м, слабенько тримає батарею. Вона включається і буквально раз-два, і вона вирубається. Якщо не закрив екран, зараз покажу. Ні, не закрив. В смислі не екран, а це глазок. Ага, клац-клац і зразу сіла. Ладно, з батареєю ми будемо дивитися. Можливо, ми підберемо до неї гарну батарею. І там в комплекті йде зарядний пристрій, купа кабелів для підключення до телевізора, до е, комп'ютера і так далі. Купа касет, як я казав, пульт дистанційний і така камера. А, ще один прикол. Тут камера у нас з сенсорним екраном, все керування через екран. Гарна якість зображення, гарний звук. В общем, отакий от набор. Будемо пробувати продавати десь в районі ста доларів. Зараз скажу, що це за бонус такий. І ось такий ще один Sony бонус. Бонус це у нас е, плеєр на міні-дисках. Дуже крутий в свій час, вінтажний. Ага, дискету достав. Він, як бачимо, справний. Батарея, на жаль, там окислилася і не заряджається. Але у нас є додатковий ось такий от контейнер для наружної батареї. Е, основна батарея тут, в принципі, йде, типа жувальна гумка, вроді вони називаються. Ось такого плану.
Тонка, довга батарея. В общем, цей плеєр у нас іде теж в чудовому комплекті. Комплект у нас пульт керування, чудовий пульт, на якому і гучність, і треки, і все, що хочеш, приключається. Ось такий з екраном він. Док-станція ось така зарядна. Е, зарядний пристрій також йде до цього всього діла. І ось така купа дискет. Даже не дискет, це диски. Prodigy, Evanescence. Ну, в общем, таке записи. Ось така гора дисків. І ось такий комплект. І це у нас бонус. Бонус від мого рідного брата за кордону. Прислав мені посилочку. Давно казав, що у нього такий от лежить непотріб, який він, скоріше всього, викине, бо йому вже не потрібно. Ну, так як я торгую на eBay, він знає, що мені може пригодитися. Ось він мені відіслав такий бонус. Цей плеєр, він, в принципі, якби світиться, показує все, жужить диск, питається запустити, але не запускається. Тут, можна сказати, теж от такий от великий мінус. Не знаю, як це будемо вирішувати, що там з ним. Плеєр, блін, супер. Я колись таким був, ходив, слухав, мені давали попробувати. Я був в захваті на той час. Це, блін, що з чим, що, що з чимось неперевершений якість звуку. Рідні наушники, вкладиші. Тобто це супер-мега-плеєр. Якщо б він був справний, ціна така, такого комплекту була б трохи більше ста доларів, десь сто двадцять сто тридцять даже, напевно. Камера, до речі, теж в тому комплекті, що є, і зі справною батареєю була би десь теж до ста сорока доларів. Ну, ми підберемо для неї ще батарею. Я думаю, це не дуже важко буде. Я навіть знаю, де можна знайти нові батареї такого типу. Якщо вона гривень до двохсот буде стоїти, то це буде пушка. В общем, на цій камері доларів сто можна буде заробити. На плеєрі, якщо він не буде справний, можна буде заробити, ну, саме менше доларів п'ятдесят. Це прям... Хоча ні, за рахунок цього комплекта, док-станція, база, зарядний пристрій, кейс додатковий для батарейки, пульт. Це на всіх вісімдесят доларів потягне. Ось такий от набірчик, ось такий от бонус в мене від брата за кордону. Так, ми його це все в сторону відложимо. Мася, буде слухати плеєр? Чи дивитися відеофільми? <laughs> Е, погнали далі. Далі у нас за двісті гривень ось такий телефон. Повністю справний стан. До, до домашньої мережі підключився. Телефон у нас Номі.
Е, модель зараз скажу. Ось така от у нас версія Nomi i п'ятдесят тридцять, Android шість нуль, шістнадцятого року останнє оновлення. Але, як на моє здивування, на нього встановився і обновився YouTube. Тобто YouTube він підтримує, оновив і показує справно ролики. Мінус великий, побита задня кришка скляна, але все працює. Камера, все. Це такий простенький, можна сказати, дзвонилка, но трошки з більш розширеним функціоналом. На ньому вже можна навіть в YouTube лазити. І Viber, скоріше всього, теж потягне. На оцей от недолік треба просто надіти бампер силіконовий. І, в принципі, класний буде для користування телефончик. Взяв його за двісті гривень. Продати можна, ну, саме менше п'ятсот гривень. Далі за сто гривень ось такий от девайс. Я думаю, багато хто знає, що це. Це фіксальний е, чековий, щось типа чи касовий апарат, який видає чеки. Ось так він всередині виглядає. Стан майже ідеальний. Тут якісь наклейки були, я їх познімав. Є у нас така от акцизна марка, типа він не вскривався, не розбирався, фірма. Фірма, от, чесно кажучи, не пам'ятаю, як конкретно називається, але модель Excelio F P сімсот. А, Datex, що ж тут, блін, е, виробництво Болгарія. В общем, такий от девайс за сто гривень взяв. На жаль, виявився неробочим. Як я його не підключав, тут у нас кабель типа комп'ютерного. Може, тут крім нього ще щось треба, але після підключення цього кабеля він ніяких признаків житті не подавав. Екранчик, на жаль, нічого не показував, звуків ніяких не видавав. В общем, він достався мені за сто гривень. Чому я його взяв? Тому що от такі ціни на ці девайси, коли вони нові. Тобто я думаю, що якщо повезе на запчастини як несправний, я його за тисячі дві можна попробувати продати. Подивимося, звісно, як піде. Але ми спробуємо. В общем, такий от девайс. Далі за сто гривень ось такий от футбол. Величезна коробка, картонна, рідна упаковка. І ось такий от жестяний футбол з такими футболістами. Це доволі рідка модель. Багато на O L X є футбола дешевого, там, де оцих футболістів треба пальцем отак от пиняти, вони на пружині. А ось таких футболістів, які керуються ось цим от. Що там, рухається хтось, ні? А он намагається щось, дергається. В общем, там знизу така от мережа цих тросиків, які, скоріш всього, деякі повідв'язувалися. Не видно на камеру, пилюки купа. Ось такі тросики, і вони на пружині. В принципі, за, за рахунок того, ці футболісти футболять. Це ми все, все протремо, почистимо, помиємо. Комплект всі футболісти і пара воріт. Ще раз говорю, дістався він мені за сто гривень цей футбол. Було, звісно, неудобно з ним носитися. Габаритний такий товар.
Але розібравшися, що до чого, скільки такі набори коштують, блін, я не міг просто його напросто залишити на барахолці по такій смішній ціні. І ось які ціни на O L X. Тобто, я думаю, що продати його буде реально в такому стані десь до тисячі гривень. Так, з футболом все зрозуміло. Погнали далі. За сто п'ятдесят гривень ось така от велосипедна сидушка. Скоріше всього дитяча, бо вона трошки меншого розміру. В ідеальному стані, це вже помита, почищена, треба тільки пофоткати і виставити. Я думаю, таку сідушку можна десь за триста п'ятдесят-чотириста гривень продавати. Ось така покупочка. Далі у нас була покупочка. А, зараз, зараз, зараз. І так, була у нас покупка одним лотом. Ось таких три диктофона і ось такий фотоапарат. Ізначальна ціна була за диктофони по сто п'ятдесят гривень. І фотоапарат хотіли п'ятдесят. Це у нас прем'єр такий, він простенький, але доволі акуратно і якісно зроблений. Ставив батарейку, він працює, жужить, все як має бути, вспишка. І ці диктофони теж з трьох, два повністю справні, перевіряв, всі вони з касетами. По-моєму, зараз батарейки ні в одному немає. Ага, батарейки. Я на барахолці перевіряв, щось вони там працюють, працюють. Один із них якийсь тільки не працював. Скоріше всього, Olympus, який трошки в гіршому стані. В общем, такий лот у нас обійшовся, три диктофони і цей фотоапарат з, зі скидкою всього лиш за чотириста гривень. Диктофони, в принципі, така штука, що вони не дуже продаються, але я думаю, що доларів по п'ятнадцять вони мінімум повинні піти. По Україні такі от, в принципі, по сто п'ятдесят єлі-єлі купують. Ну, якщо гарно виставити, можна і по двісті п'ятдесят продати. Це ж діло таке. Фотоапарат доларів теж п'ятнадцять до двадцяти можна буде пробувати продати. Далі за тридцять ось такий фотоапарат з чехольчиком. Це у нас такий скіна, блін, надутий якийсь. <laughs> Скіна мело. Цікавої форми. Модель ес ка дев'ять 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 дабл ю. Да, дійсно цікава форма і дуже цікавий колір, доволі рідкий, от іменно в такій розкраски скіни. Одного я вже був схожого продавав, і зараз маю ще одного такого під дерево, це вже другий. Ну, будемо ставити на продаж. Десь доларів п'ятнадцять-сімнадцять такі улітають. Взяв за тридцять. Далі за сто гривень ось така шикарна у нас статуетка для любителів якихось жанрів, типа стратегії, якісь війни. Чи як там воно, блін, ці «Властелин колец» і проче. Ось такий от у нас вершник на коні, бойовий, бойовий кінь, бойовий вершник.
Дуже серйозна, якісна, гарна робота. Це такий е, твердий пластик, полімер, щось от типа цього. Статуетку, здається, я за сто гривень взяв. Класний стан, ідеальний, незначні тут є пошкодження. Ось єдиний мінус. Тут ось є трещ, ну, тріщина, яку ми зальємо епоксидною смолою і трошки зафарбуємо. Тут зйомний спис. В общем, цей вершник. Придбав я його за сто гривень. І такі статуетки, в принципі, знаходив по три тисячі, по чотири тисячі. Це, блін, ціни просто шикарні. Якщо ми його підлатаємо, підкоригуємо, оце от виправимо цей дефект. Я думаю, десь тисячу гривень таку статуетку можна буде продати спокійно. Вона ще трошки приведеться в порядок, вона от в пилюці стояла десь довгий час. Блін, як же ж це воно? Це серіали, оці от там щось про драконів. В общем, це з цієї категорії любителів ось таких от Ігри престолів. О! Хе. Така крута статуетка. Далі за п'ятдесят гривень ось така от ще одна ваза. У мене вже щось схоже є з такого пластику. Ваза. Важкий пластик з бульками всередині. Класна така товстостінна. Обалденна. Чому так дешево? Бо тут трошки є у нас дефекти, де вони? А ось. Такі от у нас сколи по поверхні. То лі запіли, то лі сколи, сколи, скоріше всього. Ну і трошки є такі потертості, ось. Хтось її щіткою якоюсь жорсткою чистив. Це, звісно, мінус, але доволі рідкісна така ваза. Ми її будемо продавати доларів за тридцять, не менше. Я думаю, за рахунок цього, що такий от рідкісний матеріал, рідкісне виконання, вона десь, в принципі, двадцять п'ять саме менше піде. Далі за сто п'ятдесят ось такі от у нас статуетка теж доволі важка. Я думаю, теж з якогось полімера, з такого важкого пластику. Це у нас Будда, Хотей, божество багатства. Як ми бачимо, тут монети висять, багатства, успіху. Щось таке от. В общем, у нього багато дуже назначень, призначень. Це для пошановувачів Сходу, китайського всякого. Він у нас дуже в гарному, в такому золотому кольорі. А, і він Будда Хотей, називається виконання, стоїть на мішку з грошами. В общем, це така от талісман на удачу, йому можна терти живіт, лисину, щоб він приманював гроші, успіх. Дуже гарне виконання, дуже, блін, якісно зроблено. І з дефектів тут в нього маленька якась потертість на спині є і манюсінький ледь замітний скол на шапці, от біле п'ятнишко. В остальному вона вже помита, почищена, гарний стан, обалденна статуеточка. сто п'ятдесят гривень взяв. І от прямо такої знайти неможливо, але дуже схожі попадаються. І вони теж доволі гарно стоять. Це в районі десь саме менше півтора тисячі, я думаю, таке будемо продавати.
А ціни на такі десь три-чотири даже я знаходив на схожі. Можливо, там бронза, я там не дуже сильно вчитувався, але виконання, деталізація ідеальна. Я думаю, ця статуетка теж буде варта десь до півтора тисячі буде стояти в мене по Україні. Далі за чотириста, здається, двадцять гривень ось такий фотоапарат. Він маленького формату по зрівнянню з іншими зорками і федами. Такий якийсь зменшеного розміру. Е, як потім мені вдалося вияснити, це у нас Зоркий перший. З ось таким от об'єктивом. Об'єктив Industar двадцять два доволі в печальному стані. Е, об'єктив потертий, сам фотоапарат якийсь в резині, в пластиліні. Буде дуже важко його довести до гарного стану. Будемо робити, що у нас вийде, звісно. Е, ціна чотириста двадцять гривень, довго торгувався за нього. Ізначально взагалі шістсот хотіли, але так як немає ні кофра для нього, і стан такий замучений, що невідомо, що з ним робити. В принципі, будемо пробувати його привести до ладу і... О, клацає даже. І будемо... А, він, до речі, з дальноміром. Будемо пробувати продавати доларів за п'ятдесят, це саме менше. А там подивимося. Ну, трошки більше, звісно, накинемо. Будемо ждати кращої пропозиції. Далі у нас годинничок. Годинничок Swatch, який я ще колись давним-давно взяв. А, ні, не колись давним-давно, не так уж і давно. В общем, за сто гривень взяв сам годинник. У нього трошки дефект по корпусу. Е, десь, десь, десь. Десь, а ось, є скол по вушку. Вушко корпуса зломане. Ми до нього підібрали гарний браслет. Браслет ось такий от на пружині. Браслет у нас також Swatch. Супер, він сюди класно підходить. Я установив батареєчку, годиннику такої от незвичайної форми. Показує він у нас так час. Час, можна сказати, зараз скільки? Е, шоста година, десь тридцять сім хвилин, тридцять вісім, напевно. Ну, да. Ну, в общем, важко оприділити час, але він показує час. Це у нас зараз от вісімнадцять тридцять вісім. Класний такий от годинничок, за сто гривень взяв, плюс браслет з годинника, який я теж брав за сто гривень, плюс батарейка гривень п'ятдесят. В итоге годинник у нас двісті п'ятдесят гривень получився, і продавати ми будемо його, ну, доларів п'ятдесят саме менше, ну, я думаю, за тридцять буде проданий. Доволі така цікава, класна модель. Доволі актуальна, я дивився по проходах. В принципі, ось такий от Swatch. Це у нас Швейцарія. Swiss Made. Далі. Ось така машинка, яку я взяв за сорок гривень чи за тридцять. Можливо, навіть за тридцять. Пікап. Пікпах, пікап. Це у нас Chevrolet. Без капота. Вінтажний. Він доволі вінтажний.
Е, ось такий от Majorette Blazer. І виготовлено в Франції. Це у нас не Китай, а вінтажна Франція. І масштаб один до тридцяти шести. Ось такий цікавий класний пікап. Я впевнений, що навіть по Україні такий можна буде, металевий, до речі, можна буде продати, ну, саме менше десь до триста гривень, двісті п'ятдесят. Схожі я знаходив там п'ятнадцять-двадцять п'ять доларів, але вони з капотом. Так як тут немає капота, на eBay я його ставити не буду, а по Україні це плюс двісті п'ятдесят гривень буде доволі непогано. Далі ще пару годиночків. Пару годиночків, які я доволі давно купував, купував ще на OLX, зараз їх знайшов. Вони були вже в майстра, майстер їх е, приводив до ладу, там трошки щось не ударяло тут з будильником луч, тут просто луч, е, в якого там дата, дата і день тижня. Схожий на хронограф. Два годинника в ідеальному новому стані, з коробочкою і документами, там десь вроді дев'яносто третій рік пише. А, ні, брешу, не дев'яносто третій, краще достати, подивитися. І так, достав я з нашого годинничка з будильником бумажечку, паспорт. І у нас тут видно, що у нас дата третє січня дві тисячі перший рік. Ну, це вже доволі сучасний, але можна все одно сказати сміло, що це вінтаж, тому що їм більше двадцяти років. Ось такі годиннички були куплені, по-моєму, по сто п'ятдесят гривень, ще плюс в ремонт вложено. Грубо говоря, їх ціна двісті п'ятдесят гривень за кожен. І ось такий вже я продавав без упаковки, вже трошки в ношеному стані, продавав за тридцять доларів. Так що з упаковкою, я думаю, десь тридцять п'ять доларів може бути такий от годинничок проданий. Далі за двісті гривень ось такий от у нас годинник, дуже схожий якийсь на Casio Edifice, або навіть на Orient, титановий корпус, доволі в класному стані. Великий мінус того, що тут у нас браслет вкорочений. І, на жаль, підібрати елементи до нього буде практично нереально. Така от застібка-бабочка. Так, я його відкрив, ще поки не закривав, щоб пофоткати перед продажем. Задня кришечка у нас. Е, задня кришечка, до, до речі, пише, що це у нас нержавійка, а весь корпус титановий. Фірма Stepper Eyewear. І тут ми бачимо, що дійсно кришечка нержавійка. Коротше, це годинник якесь виробництво. Я так розумію, що це якийсь то лі подарунковий, то лі бонусний. Фірма Stepper е, спеціалізується по окулярам. Спецзамовлення якесь. І ось такий от у нас механізм всередині. Що то там? Шаторі. В общем, краще фото додати. Вроді такий, нічого з...
сверх такого крутого, але виглядить краще, ніж якийсь просто Міота пластиковий. Сам механізм в районі п'ятнадцять-шістнадцять доларів продається окремо. Ну, такий от годинничок в такому титановому корпусі. В гарному стані, гарно пофоткаємо. Уточнимо, що скорочений браслет. Я думаю, десь доларів до тридцяти можна буде продати. Ну, це так, по мінімуму. Далі за двісті гривень ми взяли ось такий от, казалось би, ем пе три плеєр. Але, по суті, це виявився не ем пе три плеєр. Там стоїть батареєчка. Е, ага. Ну, в общем, у нас тут спереді навіть так і пише, що це воно таке. Це у нас Voice Recorder Digital, тобто цифровий диктофон. Е, він включається, він вроді як запускається, все. Була трошки зайнята пам'ять, все почистив. Великий мінус цього диктофону, що тут у нас проблеми зі звуком. Звук зменшити можна. Він зараз на нулю, а збільшити не можна, треба розбирати, не працює кнопка. Тобто, як не підключай наушники чи ще щось, і, і перевірити якість запису у нас не виходить, тому що звук скручений на нуль. Ну, такий от цікавий екземпляр. Доволі рідкісний в наших краях. На OLX є от саме ця модель одна штука, шістсот п'ятдесят гривень ціна. Ну, я думаю, за рахунок цього дефекту його ціна зменшується в два рази. Це триста п'ятдесят-чотириста гривень може коштувати. Ну, я буду пробувати зремонтувати. Якщо вдасться звук зремонтувати, його можна буде гривень за п'ятсот пробувати продати на OLX. Вирубайся. Чи як тебе там вирубати? Гарна підсвітка, класний. Він з наружним динаміком. Такий от диктофон. Далі у нас за двадцяточку ось такий от оригінальний гаманець зі тканини. Адідасік. Такий звичайний, нічого в нього цікавого немає. Всередині класний стан. Можна сказати, дуже мало був в користуванні. У нас є всі докази цього, що він оригінал. Десь я бачив бірки. Ось вони сховані. Бірочки там є, штрих-коди. Чи як воно там правильно? ку ар-коди. В общем, оригінальний гаманець Adidas за двадцять гривень на ліпучечки. Його постираємо щіточкою з миючим засобом. І такий вже я схожий за п'ятсот продавав, цей, думаю, гривень за триста можна буде продати. І далі ще таких дві коробочки цікаві. Це коробочки від швейцарського годинника Appella. Обалденна коробочка, яку я взяв вроді за сорок гривень. А тут покупочка з ломбарда. Коробочка за сорок гривень, на жаль, у нас без подушечки, зато всередині за двадцять гривень куплений ось такий от зарядний пристрій до акумулятора від фотоапарата фотокамери Olympus. Е, придбаний за двадцять гривень. Продати такий блок живлення, зарядний пристрій можна десь за сто п'ятдесят-сто гривень. Ну, можна і собі залишити, тому що деколи такі от батареї саме дуже треба. І так, по коробочці. Коробочка в гарному стані, під шкіру зроблена, м'ягенька поверхня. Як я кажу, на жаль, немає подушечки.
Блін, але коробочка шикарна. І в продажі таких коробочок немає на eBay. Тому ми спробуємо її поставити доларів за двадцять п'ять, за тридцять і подивимося, вполне можливо, що її хтось купить. А інша у нас Appella, теж темно-зелений колір, вже така попростіша коробочка. Це у нас з ломбарда покупочка. На днях був, заходив. Так. І у нас тут годинничок. Годинничок був куплений. На жаль, теж немає подушечки. Це чек з ломбарда. Годинничок у нас Швейцарія Appella. Доволі непоганий стан. Трошки є потертості по корпусу і царапини по склу. Взяв я такий годинничок за дев'ятсот п'ятдесят гривень. Дуже дорого. Впевнений, що, блін, багато хто би просто-напросто відмовився від такої покупки, неактуальної, нераціональної, але взяв я його по одній причині, тому що, ну, я знайшов, що вони такі годинники є на eBay, і знайшов, по чому був такий проданий. Ось вам ціни. Це було продано, ну, я думаю, що по пропозиції сто доларів був проданий в приблизно такому самому стані, теж з царапинками по склу, але без коробочки. Ми сюди додамо ще подушечку. Може з поролона, а може якусь кращу підберемо. І такий годинничок теж будемо продавати доларів за сто. Може навіть сто двадцять десь поставимо і будемо ждати пропозиції. Він на точному ходу. Цікавий такий от у нас годинничок. Appella, Швейцарія. Всередині є ще два камушка, скоріш всього, хрусталь Сваровський. На цифрі дванадцять. Ну, і це вроді як остання у нас річ на сьогоднішньому огляду. Ось такі от у нас були огляди по товарчику. Всім дуже вдячний, хто дивився, хто додивився. Е, жду від вас ваших лайків. Підтримуємо вашими лайками, коментарями мій канал. Хто не підписаний, ще раз прошу підписатися на мій канал. І натисніть дзвіночок тут внизу, щоб не пропускати наступні відоси. І так, віримо в перемогу, в наше З С У, підтримуємо нашу армію, донатимо, допомагаємо хто чим може. Слава Україні і все буде Україна! До нових зустрічей!